Здорово, мужики! Сьогодні розкажу вам про мастерон. Інша його назва дростанолон. Це препарат з класу похідних дигідротестостерону, до якого також відносяться оксандролон, примоболан, станозолол, провірон і інші препарати. Це ін'єкційний стероїд, який в Україні продається тільки в формі пропіоната. На заході також є ще дростанолон енантат, який йде двісті, в дозуванні двісті міліграмів на мілілітр. Час життя дростанолону пропіонату порядка двох днів. Оптимальна частота уколів через день або кожен день. Оптимальне дозування недільне порядка триста п'ятдесят міліграмів. Ну, це те саме, що ставити по одному кубу через день. Анаболічний індекс мастерона порядка ста, такий самий, як і в тестостерона. Андрогенний індекс сорок, тобто на порядок менше. Тому андрогенні побічні ефекти, такі як, наприклад, облисіння, прищі, жирна шкіра, зловити набагато менша ймовірність, ніж на тестостероні. В той же час приріст м'яса буде приблизно такий же, як і на тестостероні. Мастерон не ароматизується і не має прогестогенної активності. Тому на курсі, в якому є тільки один мастерон, ви можете не думати про такі, ну, про ці моменти. Взагалі особливістю цього класу похідних дигідротестостерону є те, що вони, ці препарати є досить самодостатніми. Наприклад, якщо ви ставите тестостерон, ви повинні думати про ароматизацію, як її не допустити, як її усунути. Якщо ви ставите нандролон, ви повинні думати про прогестогенну активність, так само, як не допустити, як усунути. А от такі от препарати, як мастерон, примоболан, можна ставити соло і, ну, і особливо не паритись. На рахунок ціни, мастерон в Україні коштує порядка тридцяти п'яти баксів за флакон. В флаконі десять кубів, в кожному кубі сто міліграмів діючої речовини. При стандартному прийомі один куб через день флакона вистачає на двадцять днів. В цілому, плюси препаратів які: відсутність ароматизації, відсутність прогестогенної активності, відносно непогана ціна, якщо порівняти з такими препаратами, як оксандролон або примоболан. Він не токсичний для печінки, він класно заходить як соло, так і в зв'язці з тестостероном або нандролоном. Чому він класно заходить з тестостероном? Тому що тестостерон і мастерон – це препарати трохи різних класів, і вони, працюючи разом, будуть задіяти набагато більшу кількість андрогенних рецепторів в м'язовій тканині. Це по-перше. По-друге, мастерон він частково виступає як інгібітор ароматази, тобто тестостерон буде гірше ароматизуватись і менша ймовірність, що у вас буде затримка води або надмірний апетит, або в'ялий настрій, що характерно для таких моментів, коли ви ловите надмірну ароматизацію. А чому мастерон хороший з нандролоном? Тому що він Частково знижує прогестагенну активність нандролонів, плюс знову ж таки це препарат різних класів, і працюючи в зв'язці з нандролоном, ця зв'язка може задіяти більшу кількість андрогенних рецепторів, чим просто нандролон соло або просто мастерон соло. Від себе хочу сказати, що я, що я зараз сам на мастероні соло, я ставлю сімсот міліграмів в тиждень. Ця зв'язка працює, якщо говорити про форму, форма схожа на зв'язці тестостерону з анастрозолом. Десь типу як півтора грама теста плюс один міліграм анастрозола в день, теста в тиждень. Але коли ти от приймаєш тест з анастрозолом, в тебе якось настрій, форма, ну, якби йде скачками. Типу випив анастрозол, тебе трошки попустило, потім бачиш, тебе знову підзаливає, настрій так само, то він є, то його якось немає. Ну, не можна сказати, що скачки настрою сильні, форми сильні, але ці скачки є. А коли ти ставиш мастерон, в тебе все стабільно. Форма стабільна, настрій стабільний, не заливає, трошки підсушує. Я сьогодні постараюсь сфоткатись в залі або після залу, щоб ви подивились, яка форма на сімсот міліграмів мастерона соло, в ендоморфа, який, ну, не дієтить, не робить кардіо і займається зараз п'ять разів в тиждень. А тепер хочу підвести певні підсумки під тим, що я сказав. Для кого може підійти мастерон? В принципі, мастерон може підійти і для першого курсу. Наприклад, такий перший курс, як шість тижнів мастерону по кубіку через день. Мастерон класно може бути другим препаратом на курсі, де головний препарат, наприклад, тестостерон, або головний препарат нандролон. Також мастер класно заходить на сушку в комбінації з іншими препаратами, які не ароматизуються. Наприклад, такі курси, як тренболон плюс мастерон, тренболон плюс мастерон плюс ександролон, такого типу. В цілому препарат хороший, навіть дуже хороший. Головне не попасти на підробку. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання по, по фармакології або саме по мастерону, пишіть мені в приват. Все, па-па.